Доброго дня, любі малята! Взимку, коли дуже холодно і дуже мало сонечка, організм людини слабшає, і ми починаємо хворіти. Тому взимку потрібно вживати якомога більше корисної їжі. Я впевнена, що всі ви були в аптеці разом із батьками, і ось ці смачненькі вітаміни вам вже знайомі. Але таких вітамінок недостатньо для зміцнення здоров'я. Тож давайте розберемося, які продукти містять багато вітамінів і можуть допомогти нам бути активними та здоровими. Щоб оченятко гарно бачили, а волосячко було міцним та шовковистим, потрібно вживати такі продукти, як моркву, броколі, гарбуз, картоплю, цибулю та горіхи. А щоб ви були допитливими, мрійливими та активними, потрібно вживати квасолю, крупи, печінку, банани. А для зміцнення здоров'я та від простуди вам знадобляться лимони, апельсини, мед, яблука, малинове варення та обліпиха. Ну а щоб ваші м'язи та кістки були міцними, обов'язково потрібно пити молоко, вживати рибу, яйця, сир та масло. Ці продукти містять дуже багато вітаміну Д. Сонячне світло також сприяє виробленню цього вітаміну в організмі. Дітки, запам'ятайте, основне джерело вітамінів – це їжа. Тож нехай кожен з вас буде сильним, здоровим та активним. Всі вітаміни смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожен хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі і красиві, й рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими. Також ви вже знаєте, що вітаміни можна вирощувати на підвіконні в себе вдома. Тож пропоную зробити разом ось таку аплікацію «Мій город на підвіконні». Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, смужки жовтого та коричневого кольорів, 5 росточків, вирізаних з зеленого паперу, лійка будь-якого кольору, 3 маленькі блакитні краплинки та клей. Перед початком роботи пограємо у гру «Спритні долоньки». Підготуємо наші рученята, щоб добре працювали. Дивись на екран та повторюй рухи.
Чудово! Рученята готові працювати. Поклади перед собою білий аркуш паперу горизонтально. Приклеїмо жовту смужку. Зверху, трохи накладаючи на жовту, приклеїмо коричневу смужечку. Викладаємо усі зелені росточки так, щоб відстань між ними була однакова. Тепер можемо і приклеїти їх. У правому верхньому кутку приклеїмо лійку та краплинки, які ллються з носика. Ось така аплікація вийшла у мене. Я впевнена, ви теж впорались чудово. Буду чекати фото ваших робіт у нашому телеграм-каналі. До зустрічі! Па-па!